Трудова діяльність – це остання критерія, яку ми розглядаємо щодо встановлення групи інвалідності. Я б хотів сказати, що критерій це є одним з основних пунктів для встановлення групи інвалідності. І на сьогоднішній день трудова діяльність, це те, що ми зараз будемо розглядати, є моєю найулюбленішою критерією. Тому що, звичайно, відповідно до Конституції України, кожна людина має право на працю для того, щоб забезпечити себе елементарним харчами, одягом, там, побутовими потребами. І людина має право працювати, отримувати кошти і тратити ці кошти на свої потреби. Але якщо людина не може працювати, то знову ж, згідно Конституції України, держава йде на допомогу людині і соціально їй допомагає виплатами, да, соціальні виплати. І от тут є такий момент, що людина має право на встановлення групи інвалідності, але їй не надають. І от трудова діяльність – це одна з найважливіших критерій. Чому? Тому що із своїми захворюваннями, травмами, також включаємо поранення, контузії військові, чи може людина працювати і чи може вона забезпечити в першу чергу себе, але бути об'єктивним, і потрібно це теж розглядати, що людина не лише себе забезпечує, а й членів своєї родини. Дітей, наприклад, батьків пожилих. Це дуже важливо. І от на це потрібно звертати увагу не лише людині, яка подає документи на встановлення групи інвалідності, а й державі. Так, здатність до трудової діяльності. Сукупність фізичних, соціальних та психологічних можливостей людини, яка визначається станом здоров'я, що дає змогу їй займатися різного виду трудовою діяльністю. І тут ми бачимо елементарні такі питання. Сукупність фізичних, соціальних та психологічних можливостей. Знову, чи може людина фізично і психологічно, і соціально працювати? І на якому рівні вона може працювати своїми проблемами?
Професійна працездатність – здатність людини якісно виконувати роботу. Зрозуміло, якщо людина була військовим, або вантажником, або водієм, або навіть, часто говорять офісні працівники, вони нічого не роблять, але е, я працював в страховій компанії десять років і цілий день теж сидіти отак за комп'ютером, теж потрібно мати здоров'я. То потрібно все-таки якісно виконувати роботу, що передбачена конкретною професією, яка дає змогу реалізувати трудову зайнятість у певній сфері виробництва відповідно до вимог змісту і обсягу виробничого навантаження, встановленого режиму роботи та умов виробничого середовища. І коли проходить оцінювання, шановні, потрібно говорити про свою роботу. Ким ви працюєте, де ви працюєте і що ви робите, яке у вас навантаження. Дуже багато людей звертаються до мене з питанням е, хребта. Так от, кейджі встановлені, переломи, інші захворювання, травми хребта. Як вони дають людині, яку верніше можливість працювати, навантаження, час роботи. Все сюди потрібно включати. Тому ще раз і ще раз повторюю. Під час оцінювання потрібно обов'язково звертати увагу на роботу, ким ви працюєте, які у вас умови праці. Це обов'язково. Параметри оцінювання. Збереження або втрата професійної здатності, можливості трудової діяльності та іншої професії, яка за кваліфікацією дорівнює попередній. Оцінка допустимого обсягу роботи у своїй професії і посаді, можливість трудової зайнятості в звичайних або спеціальних створених умовах. І тут ми беремо е, звичайні робочі професії, хоча це стосується всіх. Ще раз повторюю, як людей, які працюють фізично, так і людей, які працюють інтелектуально, розумово.
Прибиральниця має проблеми з суглобом. Чи може вона працювати кожного дня, наприклад, по п'ять годин? І це потрібно фізично працювати. Банкір, який знаходиться, касир, наприклад, да, банку, давайте так, який знаходиться, знаходиться на сидячій роботі, має проблеми з спиною. Чи може ця людина вісім годин робочого часу висидіти в касі? Візьмемо будь-яку професію. Людина має е, гіпертонію третього ступеня. Хто знає, що таке гіпертонія третього ступеня, і в кого тиск піднімається дуже часто, пригає кожного дня, і голову розпирає, і коли ти починаєш бути неуважний, часто не розумієш відстань до стіни, часто е, втрачаєш орієнтацію, часто маєш головну біль, то тут потрібно звертати увагу теж. І оці всі компоненти, моменти ми збираємо до кучі. Як людина з цим захворюванням може працювати, і включаємо критерію трудова діяльність. Звичайно, інші критерії я в попередніх відео вже говорив, що потрібно підключати там навчання. Адже е, є захворювання по цій трудовій діяльності, да, по критерії, людина повинна перенавчатися, адже попередня професія вже не відповідає стану здоров'я. Людина не може там працювати, їй треба перенавчатися. А чи може людина перенавчатися? Зрозуміло. Тому е, потрібно звертати на ці всі моменти. І зараз ми підемо по ступенях. Три ступеня трудової діяльності. Звичайно, у нас є нормальна ступень до трудової діяльності, легка ступень обмеження, і ми дійшли до помірної ступені обмеження. Це перша ступень, яка дає право на встановлення третьої групи інвалідності. Особа має частково втрачену можливість для повноцінної трудової діяльності, що може включати втрату професії або значне обмеження кваліфікації, зменшення обсягу професійної трудової діяльності більше ніж на двадцять п'ять відсотків. Але поки що я не зрозумів, Що мається на увазі двадцять п'ять відсотків і як його вираховують? Я вам чесно признаюся. Значні труднощі в набутті професії або працевлаштуванні, особливо для осіб, що раніше не працювали. І тепер, якщо ми візьмемо ці двадцять п'ять відсотків, і я часто рахую відсотки втрати працездатності для військових, тому ми чітко бачимо, яка має більше, ніж двадцять п'ять відсотків втрати трудової е, здатності, це перша ступінь. Тобто, шановні, виходячи з постанови тринадцять тридцять вісім, військовий має право на встановлення третьої групи інвалідності, я говорю про військових зараз, коли має більше двадцяти п'яти відсотків втрати працездатності. Цікаво, так? Я запишу окремо, мабуть, про це відео. Ідемо до другого ступеня. Виражений ступень обмеження, другий ступінь. Особа може бути нездатна до провадження окремих видів трудової діяльності або до трудової діяльності взагалі, або здатна провадити різні види трудової діяльності шляхом створення відповідних умов праці із забезпеченням допоміжними засобами реабілітації та додатковим облаштуванням робочого місця, здійснення реабілітаційних заходів. І зразу я хочу перейти до третього ступеня, серйозний ступень обмеження. Особа не здатна до трудової діяльності взагалі або здатна провадити окремі види трудової діяльності за умови їх забезпечення допоміжними засобами реабілітації та додатковим облаштуванням робочого місця, здат-, е, здійсненням реабілітаційних заходів, зокрема вдома. І що ми маємо? Особливо між другим і третім ступенем я різниці практично не бачу. Що там, що там особа може взагалі не мати здатність до трудової діяльності. Але в одному випадку особі дають другу групу інвалідності, в другому випадку особі дають першу групу інвалідності. В чому різниця? Я не розумію. І коли я більшість спілкуюся з військовими, тому що великий потік на консультації військових, я часто говорю, і я знаю, що я правий, що багато військових мають право на встановлення першої групи інвалідності по їхньому стану здоров'я. Так, це може бути на рік, на два, для реабілітації, потім він автоматично приходить на другу групу інвалідності, можливо, і на третю, можливо, взагалі потім знімуть групу інвалідності. Але Багато людей мають право, особливо військових, із своїм станом здоров'я на першу групу інвалідності, знову повторю, для реабілітації. Тому що в більшості випадків, те, що я аналізую, до трудової діяльності військові е, не мають ніякого вже відношення з своїм станом здоров'я. І я впевнений, що багато роботодавців, знову підкреслюю, не будуть з таким станом здоров'я брати на роботу. А людині потрібно реабілітуватися. Людині потрібно відновити свій стан здоров'я для того, щоб працювати. Не всі можуть бути там депутатами, частними підприємцями. Але ж для частного підприємця теж потрібно здоров'я. Давайте будемо об'єктивні. А якщо людина має тільки здібності працювати, наприклад, плиточником, водієм, його мобілізували, знову про військових, війна забрала здоров'я, як людина може забезпечити себе, і ще раз повторюю, в багатьох відповідальність перед своєю сім'єю. І ми не говоримо про, знову, я в загальному хочу говорити, але е, так як дуже багато працюю з військовими по консультаціях, наведу приклад. Ми не говоримо, наприклад, по військових, е, про втрачені кінцівки. Ми говоримо про захворювання, можливо, про оперативні втручання в хребет, в суглоби. Тобто людина має е, всі органи, все вона має, але втручання було. І зміни фізіології людини вже відбулися. Людина не може працювати так, як вона працювала. Навіть через деякий час. Тому, шановні, е, ну, мене так трішки понесло, знаєте, в питанні справедливості. Але трудова діяльність – це одна з найважливіших критерій. Адже, знову повторюю, кожний має право на працю для того, щоб себе і свою сім'ю забезпечити. Якщо людина не може працювати, то держава, відповідно до Конституції, бере на себе обов'язки не кидати громадянина і не давати йому пенька отак в одне місце, а допомагати.
Тому звертайте увагу під час оцінювання на роботу, ким ви працюєте, де ви працюєте, скільки ви працюєте, як ви працюєте і як ви можете працювати із своїм станом здоров'я. Всім гарного дня! Я бажаю вам, щоб все-таки ви були здорові, але якщо ви потребуєте допомоги, то щоб справедливість все-таки була на вашій стороні. Військовим дякую за захист. Всім гарного дня!